У храмі Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі провели службу Божу та реколекційну науку. Деталі у сюжеті. У храмі Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі відбулася особлива служба Божа, де відбувалися великопосні реколекції. Головною метою духовних реколекцій є оновлення та зростання у вірі. Вони необхідні кожному християнину, аби зупинитися і зосередитися на власному внутрішньому світі. Також метою проведення реколекцій є отримання духовних настанов. Саме слово «реколекція» походить з латинської мови і означає в перекладі «збирати знову». Реколектантом був протягом усього часу отець Віталій Хробатин. Спершу перед озвученням реколекційної науки відбулася служба Божа.
Підійми знамено християн і пошли нам Твоє багате милосердя, молитвами Пречистої Владичиці нашої Богородиці і Вседіви Марії, якої Благовіщення праздник світло звершуємо, силою чесного і животворчого Хреста, заступництвом святих небесних сил безтілесних, святого і славного пророка, Предтечі і Крестителя Івана, святих славних і всехвальних апостолів, святих отців наших і вселенських великих вчителів і святителів, Василія Великого, Григорія Богослова, Івана Златоуста, Атанасія і Кирила, святого отця нашого Миколая, Мирликійського чудотворця, святих слов'янських апостолів Кирила і Мефодія, святого благовірного рівноапостольного великого князя Володимира, святого священномученика Йосафата, святих славних і переможних мучеників, преподобних і богоносних отців наших Антонія і Теодосія Печерських та інших преподобних і богоносних отців наших, святих і праведних отців Йоакима і Анни, святої первомучениці рівноапостольної Теклі, якої є храм цей, і всіх святих, молимо Тебе, многомилостивий Господи, вислухай нас, грішних, що молимось Тобі, помилуй нас.
З повчальним словом перед парафіянами виступив отець Віталій.
Приходжу до тебе, аби від тебе навчитися дороги справедливості, робити те, що є правильно робити.
Ти мене навчи. Знаєте, початок Великого посту почався від читання книги Буття, першої книги в Старому Завіті. Гріх людини, першої людини, полягав в тому, що сама собі вирішила обирати, що мені є добре, а що мені є зле. Бог мені не буде вказувати. Це я буду обирати, що мені є добре, що мені є зле. Ось той метр, про який говорив папа Іван Павло І. Це для мене милосердя, а тут треба справедливість. Людина просто згорділа. Я буду обирати те, що для мене є добре, а те, що зле. А праведник чи справедливий обирає те, що є Богові до вподоби.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.